Перше хочу сказати, що мені дуже сподобалася організація турніру. Дякую організаторам за таке свято футбольне, яке вони для нас зробили. Щодо самого турніру, для мене як для гравця також все сподобалось. Хороший рівень команд, чесна, справедлива гра, гарне суддівство. Загалом все сподобалося. Ці турніри є важливими, по-перше, якщо з спортивної, футбольної точки зору. І, мабуть, для підтримки в такій ситуації, як зараз у нас в країні, для морального духу, для того, щоб не падати духом. Щодо фіналу, також все дуже сподобалось, бо були емоції позитивні в нас, оскільки ми перемогли, більш негативні в наших суперників. Але напруга була, цікаво було до останньої хвилини, бо перемагали лише в один гол. Все сподобалось. Треба працювати над майстерністю своєю, працювати над тим, щоб певні моменти краще ми реалізовували. Дуже не пощастило нам, бо, як казали, колись Вінстон Черчилль сказав, що людям треба бажати везіння, бо того, що якщо у вас є гроші і є багато чого, то це вам може не допомогти, бо на «Титаніку» дуже багатьох людей були гроші, але їм не пощастило і вони не залишилися живими. Тому я скажу, що нам не повезло. Для розвитку спорту, місцевого спорту, можливо, хтось тут підтримує форму, грає за якісь професійні клуби і тут підтримує на таких турнірах форму. Тому в цьому плані важливо, щоб просто розвиток був для того, щоб діти от приходили і дивилися, що так само можуть через декілька років на таких турнірах пограти, показати свою якусь майстерність, проявити себе.